Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тимчасово окупованій Феодосії пролунала потужна бавовна в порту, а в Сімферополі горить військова частина, детонують боєприпаси. За даними телеграм-каналів, загинуло понад двісті загарбників, які знаходилися в казармі. Помста за Яворів та МИКОЛАЇВСЬКУ казарму на початку війни. Україна відкрито заявляє, що війна повинна закінчитися виходом наших військ на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто деокупацією всієї території, включно з Кримом. Саме Кримський півострів може стати ахілесовою п'ятою Владіміра Путіна. Окупований Крим, як пише журналіст The Hill Патрік Дренан, може змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Автор статті зазначає, що постійні обстріли Криму зроблять життя нестерпним для Путіна. Патрік Дренан, який має ступінь з американської історії та економіки, посилається на запис розмови держсекретаря С Ш А Ентоні Блінкена з офіційними особами, який просочився в інтернет, де мовиться про те, що Крим – це червона лінія, яку Путін не переступить. Вони визнають значущість півострова для Путіна, щоб безпосередньо загрожувати Криму та ізолювати його, український контрнаступ мав би просуватися до одного із стратегічно важливих міст Мелітополя, Армянська або Скадовська, йдеться в повідомленні. Росія ускладнила просування українських військ до Армянська та Скадовська, підірвавши Каховську ГЕС. Автор зазначає, що там болотиста і сильно заросла лісом місцевість, що означає, що російська важка артилерія буде менш ефективною, ніж на відкритій місцевості. Водночас Україні буде складно перекинути великогабаритну і важку техніку, оскільки понтонні мости будуть уразливі для вертольотів Ка п'ятдесят два. Крім того, сільські дороги вузькі і не пристосовані для танків. Однак дороги, як пише автор, не сильно заміновані. Російські війська, які там зосереджені, складаються в основному із солдатів строкової служби. Для того, щоб загрожувати Криму, взявши Мелітополь, українцям необхідно спочатку захопити Токмак. Токмак оточений шарами траншей, мінних полів і загороджень типу «зуби дракона», йдеться у матеріалі. Як пише автор, наразі за попередніми оцінками в цьому районі перебуває понад дев'яносто тисяч окупантів. Хоча Україна має систему розмінування М п'ятдесят вісім Mine Clearing Line Charge і спеціалізовану техніку, але цього недостатньо. На деяких ділянках українці зіткнулися з густими мінними полями. Путін хотів би атакувати і захопити Київ, але наполеглива оборона і західне озброєння ставлять його в глухий кут, і тому тривала патова ситуація якоюсь мірою його влаштовує. Кремлівський диктатор надіється на зміну президента після виборів у С Ш А, що буцімто мало би зменшити військову допомогу Україні. Та водночас Путін стикається з протидією з боку власних олігархів і російського народу. Щоби Путін не говорив про захист російськомовного населення Луганська і Донецька, його пріоритетом наразі є утримання Криму. Російські наступальні операції на півночі України та погрози з боку найманців Вагнера в Білорусі – це відволікаючі маневри, наголошує Патрік Дренан. І хоча просування України, яке безпосередньо загрожує Криму, може змусити Путіна піти на переговори, Навіть це буде лише тактикою затягування часу, поки він зберігає владу, довгострокові егоїстичні цілі Путіна ніколи не зміняться, резюмує журналіст The Hill. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.